Прийняли його, пастирі чудо проповідують. Волхви зі сходу у Вифлеєм дари приносять, ми ж недостойними устами, хвалуємо, як ангели, принесім. Слава вишніх Богу і на землі мир. Бо прийшов очікуваний народами і спас нас від неволі ворожої. Небо і земля сьогодні з'єдналися, бо Христос народився. Сьогодні Бог на землю прийшов, і людина піднялася до неба. Сьогодні невидимий за природою стає видимим плоттю. Заради спасіння людей, ради цього і ми, прославляючи Його, взиваємо. Слава вишніх Богу і на землі мир, бо все це дарувало нам пришестя Твоє, спаси наш. Слава Тобі! Слава вишніх Богу! Нині чую в Вифлеємі від безплодних, на небі мир благословив він. Нині діва стає ширшою за небеса, засяяло бо світло затьмарене і смиренних підніс, і співає з ангелами. Славу вишніх.
Ще молимося за збереження села цього і всякого міста і краю від голоду, мору, землетрусу, повені, вогню, меча, нападу чужинців та мілошобиці, щоб благий чоловіколюбний Бог наш був милостивий та милосердний до нас, щоб одвернув він усяку кару, що йде на нас, і визволив нас від праведного гніву свого, і помилував нас.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостив, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Владико, многомилостивий Господи Ісусе Христе Боже наш, молитвами Всепречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка Предтечі, Хрестителя Іоанна святих славних, всехвальних апостолів, святих отців наших, вселенських великих учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, святого Отця нашого Миколая Чудотворця, архієпіскопа Мирликійського, і святих рівноапостольних Кирила Мефодія, учителів слов'янських, святого Благовірного.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.